Містечко дуже специфічне. В нас в основному проживає е, більша половина – це молодь, одна третя – це студенти, які навчаються в нас в навчальних закладах першого, другого, третього, четвертого рівня акредитації. І, звичайно, дуже багато спокус є в молодому віці. Це все цікаво попробувати, це десь незайнятість. І, можливо, якраз і є безпечною поведінка в молодому віці. Враховуючи те, що зараз критична ситуація, в, яка пов'язана з темпами поширення ВІЛ-інфекції в Україні і в Тернопільській області, зокрема, звичайно, великий акцент звертається на профілактику, профілактику поширення негативних явищ як в молодіжному середовищі, середовищі, в тому числі і поширення ВІЛ-інфекції. Спеціалісти Тернопільського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді в рамках здійснення первинної профілактики серед учнівської та студентської молоді застосовують різні методи і форми роботи. Це і бесіди, і тренінги, і акції, і відеолекторії. І, звичайно, щоб зацікавити молодь для того, щоб вони отримали нові знання, для того, щоб вони могли десь коригувати свою поведінку в різних ситуаціях, потрібно застосовувати якісь інші форми інструментарії от, соціальної роботи в питаннях первинної профілактики. І в цьому нам дуже допомагає маршрут безпеки. Справа в тому, що у нас маршрут безпеки в свій час вже маршрутом безпеки в свій час була охоплена учнівська молодь і студентська молодь, але поза увагою залишилася вікова категорія п'ятнадцять-дев'ятнадцять років. Це є учні першого, другого рівня акредитації навчальних закладів. І